Електронній пошті. Також сам процес нострифікації українських дипломів в Польщі можна поділити на два етапи. Перший – звернення до Міністерства науки і вищої освіти в Польщі. Спочатку вам потрібно буде зібрати перелік ось цих документів і зачекати на рішення. Процедура розгляду триває близько трьох тижнів. Її сенс в тому, щоб перевірити достовірність документів і підтвердити вашу кваліфікацію. На підставі даної перевірки приймають рішення і видають вам відповідну довідку. І з цими документами і довідкою вам уже потрібно звертатися до відповідного вишу. Другий етап – нострифікація диплому в одному із державних закладів на території Польщі. Вартість цієї нострифікації виносить від двох до шести тисяч злотих. Спочатку вам потрібно зібрати перелік наступних документів, після чого ваша справа розглядається. До дев'яноста днів у вас повинно бути прийняте рішення. Коли процедура нострифікації проходить успішно, ви отримуєте сертифікат, який є рівнозначний до вашого українського диплому. Обов'язково поставте лайк до цього відео, не забудьте підписатися на наш інстаграм і ютуб канал.